Р Ф знову атакувала Одеську область. Окупанти завдали удару з використанням дронів «Шахед» по дунайських портах. Внаслідок атаки є пошкодження інфраструктури та чотири постраждалих. двадцять п'ять пам'яток архітектури пошкоджено російськими терористами за ніч в Одесі. Про це повідомила Одеська ОВА. Серед них будівлі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Документація продовжується, на місцях працюють експерти. Італія допоможе з відновленням Спасо-Преображенського собору в Одесі, наголосили в італійському уряді. Італія з її унікальним у світі досвідом в реставраційній галузі готова долучитися до відбудови собору та інших скарбів культурної спадщини України, йдеться у повідомленні. На фронтах в Україні протягом минулої доби відбулось тридцять п'ять бойових зіткнень, розповіли в Генштабі Збройних сил України. Окупанти й надалі зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, де тривають важкі бої. У Москві пролунали вибухи, начебто через атаку дронів. За повідомленням Россі та телеграм-каналів, жителі різних районів столиці країни-агресора повідомили щонайменше про три бавовни в небі. Україна вже має свої новітні системи П П О. Вони середньої дальності, це, звичайно, не аналог «Патріот», та, я думаю, вони близькі до НАУК, української розробки, українського виробництва, заявив нардеп Єгор Чернєв. У Польщі запрацював ремонтний центр для танків «Леопард». Перші два українські танки вже прибули до польського центру, повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Сили оборони за тиждень звільнили понад шістнадцять квадратних кілометрів території, повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр в ефірі телемарафону. За її словами, на півдні сили оборони звільнили більш як дванадцять квадратних кілометрів, на Бахмутському напрямку за минулий тиждень звільнили близько чотирьох квадратних кілометрів.